Вітаю, мене звати Дар'я Гербера, і в цьому відео я продовжу робити новорічний декор. Будемо робити камін з двох картонних коробок. Перше ви можете побачити у мене в руках це пласка коробка, яка знадобиться нам для стільниці, а друга це в мене коробка від телевізора. Почну з того, що розмічаю центральний отвір, портал каміну. Коробка в мене доволі вузька і камін має вийти невеличкий. Закінчила розмічати лінії, прорізаю центральну частину і, як би мовити, відкриваю дверцята. Пінопласт, який був всередині коробки, я не викидаю, а трошки його підрізала і повернула всередину. Так наша конструкція буде міцніша. Повертаюсь до порталу, фіксую гарячим клеєм внутрішні стінки. Накриваю нижню і верхню внутрішню частину картоном. Далі будемо покривати камін шпаклівкою. У мене ось така. Головне не забути перед нанесенням прогрунтувати поверхню. Після білої я буду наносити шар сірої цементної штукатурки. Далі за допомогою пензлика буду робити цікавий рельєф поверхні. Притискаю пензлик, і він залишає бугристий слід. Так я пройшлася по всій поверхні. Верх стільниці залишаю пласким. Далі фарбуємо у білий колір. Не дуже товстим шаром, щоб було видно сірий.
І ось камін на своєму місці. Зараз будемо його декорувати, вішати ліхтарики та гірлянди, створювати новорічний затишний настрій. Розправляю ялинкову гірлянду, колись купляла її в Ашані, якість доволі непогана, вже другий рік і вона виглядає доволі достойно. Далі оздоблюю світлодіодною гірляндою, вішаю намисто, знайшла декілька квіточок, теж прикрашаю ними камін. А зараз невеличкий майстер-клас. Покажу вам, як зробити квіточки з готових пелюсток, стрічок і стразів. Розділяємо пелюстки та починаємо клеїти їх до серединки. Далі нарізаю стрічки і формую так звані восьмірки. Складаю їх у декілька шарів та чіпляю серединку.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ось так камін виглядає ввечері.
The tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kin.
Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, побачимося у наступних відео.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
До побачення!